Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! До Дня Матері ми створимо ось таке мило під назвою «Я люблю маму». Тож, нам, як завжди, знадобиться ось така пластикова форма для мила, баночки для розтоплення мильної основи, прозора і біла мильні основи, палочки-мішалочки, антисептик, пігмент червоний і пігмент жовтий, також порошкоподібний пігмент перлинний. Для процарапування шарів ось така паличка і, звісно, ефірна олія пальма рози і рожевого дерева. Тож, як завжди, перше, з чого ми будемо починати, це розтопимо трошечки білої основи. Я заздалегідь підготувала нашу основу, порізавши її на кубики, і розтоплюємо. Я розтопила зовсім трошки білої основи, туди додаю жовтий пігмент і будемо заливати перший шар. Збризкуємо нашу форму, щоб не утворювалось бульбашок на поверхні, і додаємо наш жовтенький пігмент. Дуже-дуже добре його перемішуємо. Добре перемішавши, збризкуємо, позбавляємось наших бульбашок і заливаємо перший тоненький-тоненький шар. Цей шар у нас буде рельєфний, щоб було видно напис. Ось так робимо. Щоб наш перший шар вистиг, ми не будемо чекати, бо він дуже тоненький і застигає прямо в нас на очах. Зразу починаємо розтоплювати ще нашу основу. Будемо розтоплювати і білу, і прозору разом, щоб у нас вийшов більш такий насичений і яскравий червоний колір. Додаємо в баночку наші кубики білої основи і трошечки прозорої.
Розтоплюємо. Після розтопки я зразу додала трошечки червоного пігменту, але мені здається, цього замало, бо колір не настільки насичений, як я планувала. Тож додаю при вас ще червоного пігменту. Потім ми дуже добре його перемішаємо, і треба не забувати про те, що наші ефірні олії, різні віддушки треба додавати тільки після того, як наша основа трошечки підостигла і почала покриватись такою тонесенькою плівочкою. Бо якщо додати перед цим, воно все випарується і не буде такого приємного і класного ефекту. Спочатку додаємо ефірну олію пальма рози, додаємо буквально пару краплинок. Пальма роза дуже добрий антисептик, а також стабілізує роботу сальних та потових залоз. Додаємо нашу ефірну олію і перемішуємо. Ми перемішали, тепер додаємо ефірну олію рожевого дерева. Ця ефірна олія сприяє живленню, зволоженню та збільшенню пружності та еластичності нашої шкіри. Дуже чудова для наших ручок, ну і в принципі для всього тіла. Дуже-дуже добре перемішуємо. Процарапуємо перший наш тоненький жовтенький шар нашого мила і обережно потихеньку будемо наливати нашу червону основу. Не забуваємо, що треба збризнути і наш перший шар, і нашу гарячу основу. Потихенечку додаємо. І все, що нам лишається, це зачекати пару-тройку годин, поки наше мило повністю застигне. І будемо його діставати.
Пройшов час, дивимось, що в нас вийшло. Мій улюблений момент у виготовленні мила. Дивитись на результат. Дивіться, яка краса в нас вийшла. А якщо вам подобається мої відео, не забудьте підписуватись на мій канал, ставити лайк, радити мої відео своїм друзям та знайомим. Все буде Україна! Па-па!